За підтримки авіаударів та військ сусідніх країн армія Нігерії продовжує наступ на позиції терористичного угрупування Боко Харам. Нині операція триває на двох фронтах – біля кордонів з Нігером та Камеруном за участі військ Нігерії та Чаду. Урядові сили повідомляють про взяття кількох населених пунктів на північному сході країни, зокрема міста Дамасак. Повідомляють про близько 300 убитих бойовиків. З боку урядових сил загинули більше десятка солдатів. Один із командувачів нігерійської армії розповів, що у штаті Адамава військам вдалося повернути під контроль всі захоплені міста, а у сусідньому штаті Йобе єдиним населеним пунктом в руках бойовиків залишається Мадагалі.
Ми відбили всі захоплені території, але наразі Мадагалі є єдиним місцем, яке знаходиться в руках терористів. Але дуже скоро це місто буде звільнене, і люди зможуть повернутися до рідних місць.
Масштабний наступ на Боко Харам розпочався у неділю після того, як угрупування присягнуло на вірність Ісламській державі, що контролює значні території Іраку та Сирії. Минулого тижня Африканський союз підтримав створення багатонаціонального контингенту у складі 8 тисяч вояків з країн-сусідів Нігерії для протидії радикальним ісламістам.